Повнометражний фільм про видатного професора Марка Теплінського презентували у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Створив його виконуючий обов'язки завідувача кафедри світової літератури вишу Ігор Козлик. Каже, вдалося відзняти бесіду з професором незадовго до його смерті. Тож тепер, запевняє, для загалу став доступний унікальний досвід відомого філолога і літературознавця.
Двогодинний документальний фільм, присвячений першому доктору наук Прикарпатського університету, розповідає про життя та наукову діяльність професора. Автор стрічки, також професор вишу Ігор Козлик, каже, незадовго до смерті Марка Теплінського вдалося відзняти із ним бесіду, яка і лягла в основу фільму.
Це повнометражна картина, яка розповідає про долю людини, яка приїхала в Івано-Франківськ з Сахаліна. Тобто з того острова, куди людей відправляли на каторгу.
Стрічку не варто ділити на серії, говорить автор. Розмова із Марком Теплінським та фоторяд видатних людей, які знали професора, переглядаються на одному диханні, переконаний Ігор Козлик.
Фільм, от як те, що я знаю, коли я робив так звані пробні покази, залишає враження, що людина виходить якоюсь, ну, не то, просвітленою, якоюсь, виявляється, що не все так сумно в нашому житті. Виявляється, що можна жити за сталінізму, за хрущовщини, потім в нас, коли наші біди були, і залишатися порядною людиною. Бути фахівцем і робити свою справу. За будь-яких умов залишатися людиною. Це те, чого нам так не стає сьогодні.
Над створенням цієї документальної стрічки автор працював рік часу. Каже, окрім допомоги оператора, все зроблено власними зусиллями.